21 жовтня, перш ніж розпочати позачергове засідання, члени виконкому переймали до своїх лав нових колег. Рішенням сесії міської ради склад виконавчого комітету поповнили Олександр Шуткевич, В'ячеслав Бойцов та Віктор Бондаренко. Провідною складовою порядку денного стали фінансові питання. Лариса Соловей звітувала про підготовку запитів на виділення коштів з обласного фонду охорони навколишнього середовища для здійснення природоохоронних заходів у 2014 році. Мова йде про фінансування. Робіт з реконструкції водопровідних мереж та учасників споруд служ міськводоканалу, у тому числі тих, що зазнали руйнувань у період АТО, щоб ми обратились в Донецький обласний совет і облас адміністрацію о виділенні средств на реконструкцію сітей і очисних сооружений. Дані мероприятия они входять в програму соціально-економічного развития Донецької області на 14-й год. И се зі з тим, щоб нам отримати деньги і освоїти їх, необхідно оформити запроси на финансирование. Загальна сума передбачуваних коштів становить близько 6 мільйонів гривень. Освоїти їх потрібно встигнути до кінця поточного року. Керівництво водоканалу впевнено, що впорається. Є всі можливості, техніка, подарячик. <говори> Тут дуже багато питань з бородою. з Да, я, Состою, да, да, состаються да, на при декабрь месяц. Да, Там есть э, переломы, есть, я знаю ситуацію. Вічався з подарятчиком. мы обследовали дан дану вместе с ним. ну, то, да, им Все это дело діло Перелік об'єктів, що потребують відновлюваних робіт, був озвучений під час засідання сільного каналізаційного колектора На поселке Машмет по улице Кольцевой реконструкция канализационного коллектора центральной части города, реконструкция канализационного коллектора по улице Полярной, улице Артема, реконструкция коллектора от ЖД вокзала, микрорайона, реконструкция напорных коллекторов всех протяженностью 40 километров от всех КНС до частных сооружений. Но это идет только пока проектные работы. У нас проектов нет на проведение самих работ». Реконструкция канализационного коллектора Шевченко ⁇ это продолжение закрытия нашего коллектора. И реконструкция честных сооружений ⁇ тоже это продолжение работ, окончание первого этапа. Кошти є цільовими та екологічними. Витратити їх на інші потреби не є можливим. Директор міськводоканалу виказав готовність за першою вимогою надавати звіти щодо виконаної роботи та витрачених коштів. Більш серйозною проблемою для підприємства є величезні борги, не тільки перед колективом. Виявляється, слов міськводоканал тривалий період не сплачує податки. Заборгованість перед податковою інспекцією складає більше, ніж 7,5 мільйонів гривень. Така ситуація змушує податківців здійснювати згідно. Чинного законодавства радикальні кроки, серед яких арешт рахунків комунального підприємства. Ми вынуждены сьогодні вже вийти на підприємство і писати описать і займатися його реалізацією. Ми розуміємо, що цього робити делать нельзя, потому что это будет повний крах для регіону, Но тем не менее, нужно вискати выход. Сергій Іванович, а по поводу періоду АТО, по поводу нового. Нам никаких пока нет ні, ні коментарів, никаких змін законодавства. Є 1669. в Но это та сумма, которая на сегодняшний день она обязана там выплатить предприятиям. Там есть вышла постанова 15-го или этот самый? Я да. понимаю, о, это 16-й или <как> 69 Да, он не начисления. Даже еще не определена Кабмином э, города, которые будут являться. А, перечень в городов. Же. Перечень да, городов. Да, там, там одно из условий. Ну, даже это если перечень городов, там э, опять-таки речь идет пока только о едином социальном риске. <как> Ничего о других налогах, там не идет речь. Були озвучені і варіанти виходу зі скрутного становища. Брати справку у торгову палату в Краматорській, то що там не працювали, інші якісь знаходити поводи, і тоді можна питання розглядати колегіально. Членами виконкому в розрізі вирішення проблем водоканалу і затримкою виплати заробітної плати працівникам розглядалася можливість фінансової підтримки підприємства. Можемо ли ми лімиспользуватися. Ну не резервами, а вот нашим бюджетом развития кинуть туда какую-нибудь сумму для. Ну, как это мы, к сожалению, традиционно делаем. Миллиона, да. полтора-два. Ну, миллион. Это какой, это какой вам даст эффект? Не эффект, будем говорить, результат полтора миллиона. Но ну, дело в том, что я что? проведя анализ поступлений средств на водоканал. Если мы будем откладывать 25-30 тысяч дневно, мы в принципе можем выйти на погашение заработных плат сами при условии мы продолжаем платить электроэнергию, воду, все положено. И у нас есть такая возможность. Платежи у нас сейчас увеличились на 600 тысяч, я думаю, в октябре мы их увеличим 700-750 тысяч, потому что мы очень активно работаем с абонентами и с юрлицами. Не знаю, насколько они от этого рады, но они платить начали. Вот поэтому ну, я вижу, что мы в декабре месяце можем выйти и платить зарплаты абсолютно сами. Ну, может быть, маленькая помощь вот, нужна распаковка. При том условии, что мы, я еще раз повторяю, что мы очень много объектов восстанавливаем. Восстанавливаем за свой счет после АТО. За тот месяц, который даже я еще и не был руководителем, но мы создали бригады, которые отключают задолжников. Достаточно уверенно мы их отключаем. По 30-40 по единиц на неделю. Это, есть, это дает определенный свой эффект. Достаточно немалый эффект. Я вас прошу поддержать водоканал вот в этой ситуации, потому что задолженность июль. Август-сентябрь 3 миллиона 695 тысяч, это при всем при том, что за июль мы уже отдали более полумиллиона Выплатили своих соинств. Ще одне болюче питання в комунальній сфері це початок опалювального сезону. Згідно рішенням Міністерства регіонального розвитку, теплопостачання Слов'янську буде подано в п'ятницю 24 жовтня. Однак виявилося, що не зможуть прийняти чотири багатоквартирних будинки, які серйозно постраждали в результаті проведення антитерористичної операції. Це будинки по вулиці Лозановича 8, Леніна, 58, Батюка 46 та Фрунзе 4. У гуртожитку заводу «Словважмаш», розташованому по вулиці Фрунзе, зареєстровані. 200 мешканців, проте через пошкодження, що й зазнала будівля, початок опалювального сезону тут під великим питанням. Працівники соціально-побутової служби гуртожитку намагаються виправити ситуацію. Тічному вже остеклили його, Получили сьогодні стікло і буквально завтра. Приступаємо повністю Заділили вже, вірху. У нас була криша прапіта. заделали пока так временно, до, ну до весны нормально там все, а потом уже весну какую-то питание. Это, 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 правильно. Вопрос том, как вы согласовываете свои действия с теплосетью? Почему она на сегодняшний момент говорит, что она не может подключить вас к отоплению? вот именно из-за того, что не застеклены все стекла, потому что как бы воздух отапливать. И немножечко там они трубу. Проблемы с трубой, но трубу тоже уже делают. Після обговорення члени виконкому вирішили заслухати звіт керівництва підприємства, на балансі якого утримується гуртожиток, та остаточно розглянути фінансові питання щодо міського доканалу на наступному позачерговому засіданні виконкому, яке має відбутися у п'ятницю 24 жовтня.